Нормальне було життя, поки не сталася оця біда. Ну, а як вона сталася, все було неочікувано, бо ніхто не думав, що таке може статися. Всі почали кудись біжати, кудись ховатись. Моя дочка поїхала з друзями, з малим, з онуком. Не знали куди. Ну так, доїхали, в итоге оказалися тут, в Чернівцях.
Однак Тетяна Кришко з чоловіком залишились у Запоріжжі, оскільки до останнього не хотіли покидати рідну домівку, наповнену спогадами про мирне життя.
Ми 2 місяці прожили під сиренами, в бомбосховище бігали. Люди від'їжджали, бо перші дні там же були евакуаційні потяги, і дуже багато людей, ну, просто злякались і їхали. Ми трошки-трошки якось так почекали. Окна заклеювали скотчем, ну так, щось питались свої хати трошки захистити. І дочкину квартиру, і свою. Ну так. Ну, це ж бомбосховище. Все, ну так, воно якось працювало. Всі надіялись, що це ненадовго.
А потім пані Тетяна все-таки наважилася виїхати з Запоріжжя до доньки у Чернівці, хоча й сподівалася найближчим часом повернутися до рідного міста. Вже проживаючи у серці Буковини, жінка доєдналася до центру «Турбота». Всі заходи, які вона відвідувала, стали тією віддушиною, яка допомогла оговтатися.
Турбота нас до вільного часу не було, весь <laughs> вільний час малювали, вишивали, ходили на екскурсії. Тобто дівчата допомогли нам отвлечься от этой беды.
А на День вишиванки у Чернівцях пані Тетяні вдалося ближче познайомитись з буковинською культурою, примірявши автентичний народний костюм нашого краю. У заході взяли участь 12 переселенок, які приїхали з різних місць, де ведуться бойові дії.
Ми просимо вас оплесками привітати цих героїнь. Прошу, дівчата.
Наразі у пані Тетяни є одна заповітна мрія – перемога України у війні з російськими окупантами.
Мріємо про закінчення війни, щоб воно не літало, щоб люди не гинули, не гинули люди. Діточки вчились.